Пожалуйста.
Юлія Володимирівна, слухаючи вас, як, як, як ви боретесь мужньо зі всім парламентом і з президентом, зокрема, я, я хочу спитати вас.
Не з усім, не з усім. З частиною.
От ви говорили про те, що ви згадували про те, як було дуже добре в дві тисячі дев'ятому році, в дві тисячі сьомому і в дві тисячі десятому. Я от хочу запитати і зачитати меморандум Юлії Володимирівни Тимошенко. Це документ, а не просто балачки про інфляцію. Наша мета в дві тисячі дев'ятому рік забезпечити інфляцію до сімнадцяти відсотків. Сьогодні, я думаю, ми закінчимо максимум дванадцять. Це порівняння. Високий рівень інфляції, що зберігається, не дивлячись на те, що загальмовання економіки віддзеркалює серед усього іншого і наші наміри принести ціни на газ, що сплачуються кінцевими споживачами, у більшу відповідність із собівартістю. Питання про зарплату. Наша стратегія економічних перетворень полягає в тому, щоб у дві тисячі дев'ятому році обмежити зростання соцвиплат не більше індексу інфляції. Це передбачає наступні заходи. Відтермінування на два роки запланового приведення у відповідальність мінімальної заробітної плати. Наголошую про газ. Це факти. Кожен з вас може це подивитися. Це не секретна інформація. Для того, щоб продовжити тривалу базу, для продовження здорового фінансування, а також для того, щоб фінансування НАК «Нафтогаз» з бюджетом до кінця дві тисячі одинадцятого року зрівняємо ціни на газ внутрішнього видобутку та ціни на імпортний газ. Третє. Про землю. Ну, ми ж багато чули гарних слів. Всі злякались мужню Юлію Володимирівну і проголосував вчора зал весь, бо ну, так от сталося, бо дав команду хтось. Треба наголосити, це про землю. Треба наголосити, що нагальна потреба у провадженні структурних реформ не випала з нашого полю зору. На наш погляд, можливо виділити кілька заходів, що матимуть вирішальне значення у найближчій перспективі, у тому числі створення працюючого ринку сільськогосподарських земель. Скажіть, будь ласка, що я сказав з неправди?
Можна я відповім, так? Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що у нас абсолютно правильно ви зачитали всі цитати. Це меморандум дві тисячі восьмого року, коли, ви знаєте, була світова криза. Що стосується землі, я і зараз не просто говорю, а ми вчора наполягали на прийнятті законопроекту про продовження мораторію на продаж землі на п'ять років і в той же час, оце той сектор ринку, в той же час дати право державі викуповувати паї у тих людей, які хочуть їх продати і не хочуть обробляти. Ми вважаємо, що в принципі держава зобов'язана не просто купити цю землю у людей, а купити паї у По ринковій вартості. Потім зібрати ці паї і цю землю і віддати в оренду тим фермерам, які хочуть на ній працювати. Але ні в якому випадку не базар, розумієте? Друге, по-перше, держава зобов'язана на це виділити кошти. І це кошти можуть бути коштами банківської системи. Сьогодні є дуже багато людей в сільській місцевості, які хочуть продати свій пай. Що роблять сьогодні? За безцінь п'ятсот доларів за гектар. Вдумайтеся в цю ціну. Найдорожча земля в Європі коштує тридцять дві тисячі доларів за гектар, але вона набагато якістю гірша, ніж наша українська земля. І ми вважаємо, що не можна створювати тіньовий ринок і давати можливість викуповувати по п'ятсот доларів за гектар цю землю. І тому я наполягала і говорила А М Ф, і погоджувала з ними, що держава мусить викупити цю землю у людей, які хочуть її продати. І тоді ця земля в державній власності, і ця земля може бути віддана в оренду фермерам. І це правильний, єдиний правильний шлях. А друге що? Це, безумовно, для фермерів, які десятки років працюють на землі і живуть на цій землі. Вони не з Лондона обробляють землю в Україні, а вони живуть тут і працюють на землі. І якщо вони більше десяти років обробляють землю, і якщо пайщик згоден їм цю землю віддати, то через десять років дати такому фермерському господарству право купити. Але тільки до тих пір, поки вони живуть на цій землі і працюють на цій землі, а після того передати державі. Я можу вам сказати, що такий варіант, він просто абсолютно для країни придатний. Тепер, що стосується цін на газ. Абсолютно правильно. Ми зобов'язані віддати наші окупні, експортні, окупній експортній промисловості віддати газ по імпортованій ціні.
Подождите, ваш коллега задал вопрос. Не я его задавал.
Але закон, який наш уряд приймав і який працював аж до уряду Яценюка, до речі, в тому числі і під час уряду Азарова, що весь український газ віддається громадянам України. І це було непохитно двадцять п'ять років, поки не прийшов Яценюк, а за ним Гройсман. Ви завжди двадцять п'ять років отримували наш український газ по ціні собівартість плюс прибуток, плюс податки, плюс транспортування. Ніколи це не було збитковим, ніколи. Запам'ятайте, собівартість видобутку українського газу вісімнадцять доларів за тисячу кубічних метрів. Це офіційна бухгалтерія Укргазвидобування. Друге, якщо додати прибуток, транспортування, П Д В, все на світі, і повністю закласти розвиток галузі, це вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубічних метрів. Вам продають по двісті вісімдесят п'ять доларів. От про що йде мова. І тому ні в якому випадку не можна категорично сьогодні руйнувати те, що двадцять п'ять років працювало. Крім того, ви знаєте, що сьогодні по тому контракту, який сварять, ви знаєте газовий контракт, за який мене Янукович кинув у в'язницю.
По цьому контракту сьогодні газ можна взяти максимум по сто двадцять доларів. Що роблять сьогодні? Беруть російський газ. Те, що вони говорять, що ми не споживаємо російського газу, сьогодні це обман. І ми можемо довести це технічно. Вони беруть російський газ, його проводять через певну систему трубопроводів і замість ста двадцяти доларів віддають його по сто вісімдесят п'ять. Я хочу запитати, хто шістдесят п'ять доларів кладе в кишеню? Хто? А потім вам цей газ, який вони беруть по сто вісімдесят п'ять, вам продають по двісті вісімдесят п'ять.
Ну, послухайте, ну це ж неправда повністю.
Поки ми з цим не покінчимо, ви будете платити за їх корупцію. І тому я розумію, що сьогодні вже вся система почала війну проти мене особисто.
Ну, в Європі газ змішаний.
Включіть будь-який клановий канал, і ви побачите, що вони почали інформаційну атаку на мене особисто. Але я хочу вам сказати, я це вже пережила не один раз. І для мене не важливо, чесно кажучи, яку посаду і як займати. Для мене важливо, щоб такі, як ви, такі клани, які правлять країною двадцять п'ять років, не зомбували людей і не робили їх в своїй власній країні знедоленими і абсолютно позбавленими
Юлія Володимирівна, так ви ж все промови зомбуєте, а?
Подождите, вы, вы процитировали меморандум две тысячи восьмого года.
шансів на життя. От що важливо.
А? Вы получили ответ. Я бы лично, я бы лично в две тысячи восьмой год не шел, но вы решили пойти в две тысячи восьмой.
Що стосується інфляції,
Да.
Да, інфляція.
от, от дивіться, дуже важливо те, що зачитали. Вони зачитали, що пенсії і заробітні плати не підвищувати вище, ніж на рівень інфляції.
Сейчас, сейчас.
Ви розумієте, да?
На два роки відкласти підвищення.
Що...
А ми говоримо про те, що люди наступного року мають отримати набагато більші заробітні плати.
Та, от я хочу... Можна я скажу, да?
І це буде стимулювати економіку.
Можна я скажу два слова? Дивіться, я написала в меморандумі на рівень інфляції підняти пенсії і заробітні плати. У нас з вами три роки не проводиться жодної індексації. Більше ста п'ятдесяти відсотків інфляції. Ви це відчуваєте по всім продуктам, що ви купуєте. Втричі нижче курс гривні, всі ціни вирівнялися втричі вище, тому що вони рахуються в доларах по світових цінах. І вам в минулому році, ви знаєте, яка інфляція була, да? Офіційна, без кризи. дві тисячі восьмий рік падав весь світ, це світова фінансова криза, летіли країни, які мають ринкові економіки по сто років. Ми вистояли з вами і вистояли без якихось фундаментальних, колосальних
Дозвольте, я одне, одну ремарку.
Сейчас, сейчас вы скажете, скажете.
кредитів.
Да, говорите.
І я хочу вам сказати, що тоді інфляція така була, тому що летіла вся економіка світу.
Ну, я ж не можу перебивати жінку.
А чому минулий рік Яценюк закінчив з інфляцією п'ятдесят чотири відсотки в рік? Ви розумієте, це офіційна цифра. Без кризи, без будь-чого.